Я вітаю вас на шостому дні нашого марафону «Прес один нуль» разом з благодійним фондом «Відповідальні українці». Тому ми будемо помаленьку приступати до нашого шостого дня. Пам'ятаємо, п'ятнадцять хвилин нон-стопу пресу. Ось нашого. Е, перша вправа буде з старту стоячи, тобто ми будемо стояти. Ось. Зразу хочу вам нагадати про е, те, що марафон благодійний. Відповідно, ми робимо, якщо бажаєте, донат. Якщо ні, виконуємо завдання і після цього можете виконувати е, свій донатик. Окей, руки за голову. Е, ми включаємо таймер. Є. І виконуємо першу вправу. Руки за голову і скорочуємо м'язи ось тут. Навхрест. Поїхали. Сьогодні ми займаємось з песиком. Не, не забіг кадр, жаль. Був би популярний. Привіт. О, дружок забіг все-таки. Ми скручуємось, пам'ятаємо тридцять секунд. Є. Стаємо далі на руки. Будемо крокувати ногами вперед і назад, вперед і назад. Якщо важко, підсходимо трішки ближче. Всі інші стараємось ногу виводити максимально вперед до, до кісті. Прекрасно. Лягаємо на спину. Корпус зафіксували м'язи пресу, руки випрямили і тянемось до стопи навскоси. Приготувались. Поїхали. Затискаємо м'язи пресу, боковушки. Є. І остання вправа. Будемо робити чос ногами, але дуже великий. В повну амплітуду. Так сказати, ножнички ось такі. Голова зверху. Поїхали.
Є. Перше коло готове. Піднімаємось вверх. Пам'ятаємо, що перша вправа зверху. Фу. Ручки за голову. Приготувались. Поїхали. Навскоси, зажимаємо бік. Є. Пам'ятаємо далі. Ми крокуємо стопою до наших кість. Якщо не дістаємо, піднімаємось на ту амплітуду, яку можемо. Стараємось виконувати максимально технічно. Поїхали. Прекрасно. Є. Обертаємось на спину.
Поїхали, скручування до стопи. Навскоси. Поїхали. Не забуваємо, що ми на баскетбольній площадці. Може прилетіти м'яч.
Є. І ножниці. Руки під себе.
Голова, концентрація. Приготувались.
Фу. Поїхали.
Поясницю не вигинаємо, якщо важко, то працюємо тільки в верхній амплітуді, всі інші. Максимальна амплітуда, повноцінна.
Є. Прекрасно, друге коло готове. Працюємо третє. Фу. <laughs> Собака в планці бігає.
Поїхали. Скручування. Третє коло.
Є. Крокуємо зараз стопою. Пам'ятаємо. Піднімаємось на руки. Готові. Поїхали. Прекрасно. Лягаємо на спину. Дихаємо. Глибоке дихання. Корпус піднімаємо.
Скручуємось до носків. Ми не просто скручуємось навскоси, а ми зажимаємо, зажимаємо бік.
Є. Дихаємо. Фу. Пам'ятаємо далі ножниці. Руки під себе. Приготувались.
Поїхали.
Прекрасно. Є вже більше половина. Це було третє коло. У нас залишилось ще два. Стаємо. Пам'ятаємо, першу вправу ми починаємо з верху. Руки за голову. Поїхали. Не забуваємо дихати. Є. Стаємо на руки. Пам'ятаємо, крокуємо стопою до кісті. Поїхали. Прекрасно. Не забувайте дихати. Готові. Поїхали. Є. Ще одна вправа. Пам'ятаємо, руки під себе. Ножки вверх, концентрація в прес. Поїхали.
Є. Прекрасно. Так, це було четверте коло. Easy. Залишилось фінальне. П'яте коло. Ще дві хвилинки. Три майже хвилинки роботи і все. І сьогоднішнє тренування завершене. Поїхали, поїхали. Дороблюємо. Є. Тепер крокуємо. Ногами пам'ятаємо. Поїхали. Є. Залишилось ще дві вправи і все. І сьогоднішнє тренування буде готове. Так. Ноги під себе. Скрутились вгору, руки зафіксували. Поїхали. Прекрасно. Є. Фу. Руки під себе. Остання вправа. І сьогоднішнє тренування буде готове. Фу, давайте на максимум вижмемо. Гарненько. Поїхали. Пропрацьовуємо. М'язи пресу не розслабляємо. Ще.
Є, прекрасно. У! Тренування готове. Я вас вітаю із його завершенням. Фу, пам'ятаємо про ку ар код. Пам'ятаємо про підпис на канал. Ось, всіх радий був бачити на нашому шостому тренуванні. Тому чекаю всіх завтра на ще нашу, так сказати, п'ятнадцятихвилинку. Ось, тому до зустрічі, па-па.